Мило та мотузка, а ще презервативи, сухарі та алкоголь. Українців готують до кінця світу. Термоски уже зібрали та продають в інтернеті.
Набор э, больше нужен, ну, разрабатывался для жителей мегаполисов, скажем, квартирных существ нас. Ну и м, подбирались э, составляющие так, чтобы человек в квартире мог прожить э, без там электричества, воды и остальных средств цивилизации там первые сутки, максимум двое.
Для чоловіків, жінок та дітей набори для виживання різняться як за асортиментом, так і за ціною. Найменше грошей витратили на дитячий комплект. Поклали кілька пелюшок, трохи їжі. Ну і без іграшок ніяк. Найдорожчим виявився жіночий – майже триста гривень. Ціна більша, бо до засобів гігієни прекрасна половина людства прискіпливіша, та й до харчів вимоги вищі.
Паштет, сухари, шоколад, э, вермишель быстрого приготовления э, и вода. Ну, скажем, для женщины вполне достаточно. То есть <laughs> для того, чтобы не, не располнеть, а для мужчин огурчики, сальцо.
За тиждень таких наборів продали кілька десятків, але автори ідеї кажуть, наміри були інші, аби більше людей заходило на сайт. І спрацювало. Відвідуваність у деякі дні зростає вдесятеро. А ось на продуктових ринках столиці особливого пожвавлення продавці не спостерігають. Кажуть, економні українці не поспішають викидати грошей, щоб запастися харчами.
Нет, такого нету. Не наблюдала я, чтобы на конец света затаривались.
А на Житомирщині свічки через надмірний попит подорожчали учетверо – з півтори гривні за штуку до шести. На півночі ж Одеської області після чуток про апокаліпсис люди стали скуповувати у величезних кількостях сірники, сіль, цукор, різні види круп і борошно. Купляли навіть золото. А ось переважна більшість європейців до майбутнього Армагеддону байдужі, бо консервативніші, кажуть маркетологи.
Ой, знаєте, що двадцять першого грудня прогнозують кінець світу, апокаліпсис?
Ні, не чув.
О, так, двадцять перше грудня, так, я про це чула. Ви вірите в це? Ні, ні в якому разі. Так, я чула, я вірю в це. Я вважаю, що він настане, можливо, навіть двадцять першого дванадцятого дванадцятого.
Запальні ж американці та росіяни, за оцінками маркетологів, на кінець світу реагують найактивніше. Наші сусіди неабияк креативлять з ідеями, як заробити на апокаліпсисі, а у Сполучених Штатах панічно скуповують все, що їм пропонують для захисту. Кирило Ліхачов, Тетяна Стець, новини U B R.